Доброго дня! З вами знову стоянка Євротюк. І в нас чергова доставка. Два прес-підбирачі. Рулонний Claas Rollant сорок шість. Він їде в Львівську область, Самбірський район, село Дроздовичі. Прес метр вісімдесят ширину підбора має. В'язальний апарат і на сітку, і на шпагат. І Welger п'ятисотий теж їде у Львівську область, село Кунин. Має гідравлічний викидач тюків. По Welger люди, які, які вибрали собі цей прес, вісім, не пам'ятаю точно, чи вісім, чи десять років працювали вже на Welger п'ятисотому і вирішили його замінити на нового, тому що вісім років активної експлуатації, пора його продавати. Завтра зранку нашу стоянку буде покидати ще один комбайн. Сьогодні півдня займалися його завантаженням. І це Claas п'ятдесят вісім S. Він був з кабіною, став без, кабріолет зробили з нього. А кабіна поїде ось таким чином. Все для того, щоб забрати негабарит по висоті. Жатка також знята. три шістдесят її ширина захвата. І десь метра чотири вона має в габариті. Сьогодні півдня займалися цим комбайном. Знімали кабіну, вантажили на автомобіль, в'язали. І ось в такому вигляді це все поїде до людей, які вибрали цей комбайн. Він іде з чотирьохциліндровим мотором Perkins. Є ще версія п'ятдесят вісім ес сто. У нас був такий. Він був проданий раніше. Там стоїть шестициліндровий двигун Perkins. Ось так це все виглядає.
Цей комбайн їде в Черкаську область, в район Монастирища. Не пам'ятаю вже, як називається село. І на даний момент, що ми можемо запропонувати по комбайнам? п'ятсот вісімдесятий Sampo з жаткою два сімдесят. Маємо Claas Dominator п'ятдесят шість з трьохметровою жаткою. Sampo п'ятсот з жаткою два шістдесят. John Deere десять сімдесят п'ять на гідроході з кондиціонером з жаткою чотири і два. Claas Консул з жаткою два сімдесят. Massey Ferguson двісті шість з жаткою два шістдесят. Маємо Sampo п'ятсот два шістдесят, тільки привезене. Як завжди, дуже багато прес-підбирачів. І, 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 і. І маємо ще Масея Фергюсона шістнадцятого. Комбайн не є в якомусь там супер-супер стані. Трошки до нього треба прикласти руки. Зараз, по завершенню сезону, будемо займатися ним. Ще також у нас є Volvo одинадцять десять, в якому буде замінений грохот повністю. Цілий грохот буде замінений на новий. І за декілька днів комбайн буде готовий до роботи. Тут були з цим комбайном зварювальні роботи от такого плану. Загалом, якби технічно комбайн непоганий, але зовні по бляхам комбайн привезений зі Скандинавії, і клімат дає своє. Ось такий комбайн. Ну, відповідно, і ціна в нього буде, скажімо так, адекватна. Перевіряємо John Deere триста п'ятдесят дев'ятий. Метр шістдесят ширина захвата. Підвісний підшипник. Я говорю про кардан.
Прес в'яже гарні вузли, в'язальні апарати на болтах, це нового зразка. Все дуже-дуже гарно в'яже. Хвостам мені дві нових шестерні. Сьогодні у нас вечірня загрузка, чи завантаження, правильно сказати. Два преса Sipma і John Deere триста п'ятдесят дев'ять. Sipma їде Вінницька область, John Deere їде Черкаська область, район Сміла. Обидва преса тільки що були провірені. John Deere без всяких питань. Просто. Це John Deere. Sipma була замінена одна шестерня на захваті нитки. Одну шестерню міняли, Рома, чи дві на, на Sipma? Одна, сіп, одна шестерня тільки була замінена. Sipma теж в гарному стані. І за дві години будуть вирушати.
Завантаження комбайна Sampo п'ятсот вісімдесят. Їде на Хмельниччину. два сімдесят жатка. Комбайн дуже в гарному стані. З практично новенькою гумою. Цей комбайн люди в нас придбали під виплату. Я декілька разів оголошував, що в нас є такий варіант, як купівля техніки з відстрочкою платежу. Тож, бо половину суми люди платять зараз, іншу половину кінець листопада місяця. В такому варіанті був придбаний цей комбайн. З іншої сторони гума Pirelli також новенька. Трьохциліндровий мотор Valmet, чотири соломатраси. На комбайні є один мінус. Ось такий варіант з задньою гумою. І ми даємо абсолютно новий скат. Це перевіряємо Welger сорок п'ять. Прес готовий до роботи, перевірений. На ньому було зроблено регулювання в'язального апарата, були нюанси, все передивилися і прес повністю готовий до роботи. Нагадаю, що в продажі ми маємо як зернозбиральні комбайни, прес-підбирачі на квадратні, на круглі тюки, маємо граблі.
Вся техніка привезена з країн Західної Європи, перевірена нами і при бажанні може бути у вас.